Всім привіт, друзі! Ви на каналі Вичудик. І сьогодні я вам покажу, що я змінив в G T A п'ять. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Приємного просмотра. Так, друзі, я появився е, вже ранок, так сказати. Да, е, ви думаєте, що це вечір, але ви ошибаєтеся. Ось. Червона машина. А помните, вона була золотою. Вас теж, е, якщо ви новичок, то у вас теж така же машина, б- машина буде. Бронь, е, б, броня е, у вас на машині, можливо, не буде. У мене броня три чи два. А ми зараз поїхали в атракціон. Ну, ви знаєте. Вибачте, що я російською сказав. Но ось це ми поїдемо. Ем, що робити, що робити? Ну, їхати, що робити? А, ти чо, фура? Ай, я, я вибач, я, я, е, вибач. Зараз поліцію, можливо. Все. Я збив людину. Не повторяйте в е, е, таке собі в машині. Ось так збити з- зі всієї дурі людину. Це не, не можна так. Тому що, що от, е, е, ось е, я вбив людину, так? Ну, ну можливо, вбив, е, то в мене так вийшло, що в мене нема поліції. Ух ти. Привіт. І, или як там вас по-англійськи? Hello. Hi. Що там іще є? Не помню. Ну, goodbye. <laughs> І поїхала, поїхала, поїхала. Давай, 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 давай. Прискорюйся. Да, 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 да. Ось так, давай, давай, давай. А. Так. Оп. Угу, угу. Е. Я. Я. А де це? А де? Ага, ось тут ранок, а, о- а ось там ніч. Так, проїхали і десь припаркуємо свою машину, так, друзі? <clears throat> Ой-ой-ой, зараз. Хух. Давайте десь припаркуємося. Ось так, ось так, ось так, ось так. Все. Тепер ми десь на стоянці, на парковці. Десь. Де як? Ну, давайте ось сюди. Ось сюди. Набачили ви місце. Де біла машина, тільки я, я не знаю, який номер в неї. Який значок. Так. Кура. О! На ровне. О, дивіться, друзі. Все, друзі. Тепер бам-бам-бам. І все. Бам-бам-бам. О! Що ти тут сидиш? Іди звідси. Іди, я сказав. Що ти там сказала? Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди, іди, іди. І та. Добре. Goodbye, так сказати. Зараз ми постріляємо. От, ну, ви знаєте мою ничку. Давайте зараз це приберемо. Е, давай, давай, давай. Та бистріше, давай. Я хочу от туди, ось туди і вбити когось. Щось всі у мене сьогодні бояться. Ось. Дивися, дивитися. А, це і не боїться. О, ви бачите? О, він зараз буде битися зі мною, можливо. О, все. Давай, іди сюди. Ах ти ж. Зараз я тебе. Що? Хтось поліцію визвав, так? М. Та вони не вміють вправо. Він же сам на мене напав перший начав. Так? Та вони не вміють вправо. Ну, давайте. Я так раз і це і хотіла, щоб постріляти в когось. <laughs> Зараз будемо. Ось так спокійно все. Ніхто нікого не трогає, так, друзі? А зараз ми постріляємо в когось. Давайте ось цього. Давайте. Давайте, давайте. Три, два, один. О, ми вбили. А, ні, а, ні, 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 іди сюди.
Руки вгору, сраку вниз. Признавайся, ти фашист. Стій, стріляти буду! Лови гранату! Давайте, підходьте сюди. Зараз буду вас всіх. Йо-моє. Йо-моє, йо-моє, йо-моє. Опа, опа, опа. Надіюсь, що тут е, не вз... Ух ти, тут є фона. Ух ти, друзі. Класно, я можу фон... е, фонариком ось тут. Давайте, давайте. м, дра... е, о, ось, е, ось це оружие. В- І в бой! В атаку! Так, треба, не треба нам це. Треба нам це. Дробаш. Ах ти ж! О, чуть не вбив мене. Ах ти ж такий. К- Який. Іди сюди. Що ти боїшся? Опа! Підстрелив? Можливо, що так. Вертоліт там. Опа! Що ти? Ах ти ж! Тут їх дуже багато, то е, треба нам ось це оружие так быстро, быстро. А, нас вбили з дробовика з цього. Ну, добре, друзі. Пуль у нас дуже багато. Добре. То давайте зробимо щось. Збив мене. Ну, добре. Ну, це не добре, коли збивають людину. Я вам допоможу. Все допоміг. Це дуже добре. Бувай. Так, ну давайте знову поїдемо. Ну, ви знаєте куди.
Я вже тут е, знаю, як їхати. То зараз ми бистренько доїдемо. Ой. Вибач. Ой-ой-ой-ой, як нас заносе. О, ні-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 ні. Їдемо, їдемо, їдемо. Скоріше. Прикс. Мотоцикл? Давайте на нього сядемо. Мотоцикл, іди сюди. Ой-ой-ой-ой, чуть ми ось це не зробили. Уху! А, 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 ні. Ні. Ух ти! А, ні, а, ну добре. Крута в нього машина, ось така жовта. Ось так зробимо. На-на-на. Ой, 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 ой. Бистро зараз доїдемо, друзі. Опа, опа. О, ні, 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 хух. Ой, ой, ой. А! Як ми померли, друзі, як ми померли. А, ми дуже швидко мчались. Ну, ми, в принципі, доїхали, тільки ми померли. Це не дуже добре. Вже вечір. Goodbye. Все, тепер можна знову їхати. Угу, це включено. А! Ти, ти що? Ти що? Ти що? Ого, як пом'ята яка машина наша. Ну, це не наша, ми вкрали же. Наша це, це червона.
Все, їй кирдик. Цій машині кирдик. Давайте візьмемо ось цю машину. Така ж сама, тільки другого кольору, біла. Кому теж е, е, подобається білий, ставте лайк, подобайк. Ми не будемо стояти в черзі, ви ж знаєте. Ось, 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 все, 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 все. Ні, хух. Надіюсь, що ми е, не як на мотоциклі. Тихо. Ух ти, яка тут траса. Я її ніколи не бачив. Я вам так скажу, друзі. Ось така траса. А, для скейтів, чи для самокатів, чи для велосипедів. Ну, для велосипедів це дуже екстрим буде. Там що? Це що? Ого! Це... Це корабель? А це вогонь. Ой, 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 ой. Так, біжимо, біжимо. Так. О, ось там є човен. Ось тут є човен. Давайте быстро на нього сядемо і все. Ні, поліцію ви, е, визвали.
Ні, ось так, так. Все, поїхали. Ні, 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 ні. Ух ти! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, чуть не вмерли. Так. Все добре, все добре, все добре. А, вони мене зараз не чують. Я знаю одну хорошу, дуже добру ничку. Зараз вам її покажу. І ще поліція за мною. А, все. Поліції вже нема. Ну і нички теж зараз не буде, тому що для нички треба поліція, щоб перевірити. Тому що я ничку знайшов. <clears throat> Я і я не я вообще не пробував її. Що вона там каже? О, о, патруль. Ні-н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 і. Зараз я вам покажу. Я знаю, це, це картер, ну, це човен теж. Тільки ніч зараз. Це, можливо, поліцейський, а може, це патрульний, що спасає людей. Ой, ні, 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 хух. Опа! Зараз, зараз у нас получиться, надіюсь, що да. А ні, у нас. Ну все. Прийдеться нам бігти.
Що ми будемо робити? О, ще один так, такий же. Ух ти, ух ти, ух ти. Нас заноса. Ні, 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 будь ласка, ні. Хух, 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 хух. Давайте, давайте, ще трішки. Все. Ух ти. Як быстро. Ну, сюди він приїхав. Перший раз таке бачу. Зараз ми постріляємо. Це моя машина. Угу. Це, я ж говорю, це моя машина. А як? Я ж нікого не вб... Ого. Ну, ясно все. Ой, ой, ой. Сюди не можна машину, но... Но від поліції то треба. Дуже треба від поліції тікати. Де, де це нам оставити машину? Ось, ось тут. І зараз десь заліземо. Не знаю де. О, ми можемо, в принципі, ми можемо зараз ось тут сховатися. Ну вони можуть нас помітити, я знаю вже. Зараз ми їх привлечемо к собі. Ой! Ой! Зараз нам буде все. І де вони? Щось їх не бачу.
А може, дуже гучний? Теж не виходить. Фух, ми не вмерли. Це дуже добре. Хто це там ор- е, кричить? Іди сюди. Опа! І поліція! Зараз поліція прийде. Угу. Щось воно не хочеть. І тут є. Де це ви? Та де ви? Зараз бистренько їх ось сюди доводимо. Так де людина, а? Ой-ой-ой, нас замітили. Я даже думав, що нас замітять. Ідіть сюди. Зараз я вас. Лови гранату! Ой, ой! Пожежа зараз йде. Ні-ні-ні, тікаємо, нас зараз замочать. Опа. Іди сюди. О, да. Ах ти ж. Нове появилося. Світла нема, на жаль.
Зараз десь підходити буде. Е, Давайте, друзі, тікаємо. Все, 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 все. Ви быстро, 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 быстро. Евакуація. Зараз. Зараз треба. Нічого. Зараз треба нам тікати дуже сильно. Я знаю одну ничку. Ні. Ні, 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 ми можемо. Фу. Їм тут е, нас дуже важко буде дістати. Пливемо, пливемо. Я знаю, що ви можете мене не бачити, тому що це чорне. Ні, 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 ми можемо і померти. А, ми можемо просто ось тут сховатися і все. І нас а, мо- можуть бути шанси п'ятдесят на п'ятдесят, що нас не знайдуть і нас не вб'ють, щоб ми були мертві. Все. Перша доля є. Тепер чекати треба. Надію, що ось тут корабель поліцейський не припливе. О, все. Тепер чекати треба. Надію, що я втічу десь. Ну, втеку. Ой. Запутався. О! А це, а це поліція, прикиньте, друзі. Це поліція. Вона поїхала. І це добре. Ну, давайте побачимо. Все. Оп. Угу. О, місяць який. М?
О. А ми можемо так безкінечно. Тобто ми цю штуку купили. Ось цю. О. Всі як я завжди. Ну, друзі, я думаю, що на цьому треба закінчувати. Ставте лайки і підписуйтесь на мене. І всім до побачення!